Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачну страву в афганському казані – димляма. Це узбецька кухня. Дуже смачна страва виходить. Літня страва, так як ми вже переходимо з літа в осінь, а літом не встигли, то зараз приготуємо цю чудову страву. Друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. У нас тут є хвостатий помощник, гуляє біля нас. Отож, друзі, для демляма нам необхідні ось такі інгредієнти. Це капуста, баклажани, кабачки, але баклажани і кабачки – це не обов'язкові інгредієнти. Картопелька, морква, цибулька, помідорки, червоний перчик, зеленушка та м'ясце. Друзі, димляма – це страва, яка перекладається шарами та тушкується. Дуже смачна виходить. З приправок ми будемо додавати зіру, коріандр, трішечки паприки, сіль та чорний перчик. Отож, приступаємо до нарізання всіх овочів. Друзі, перед приготуванням ми завжди м'ясо маринуємо. Отож, що ми додаємо сюди по приправкам? Чорний перчик. Ось така в нас є чудова сванська сіль, дуже класна приправа. Коріандр, а також суха аджика. І все гарненько нам необхідно вимішати. І поки ми будемо нарізати овочі, м'ясо підмаринується. Друзі, приступаємо до нарізання овочів. Нарізаємо усі овочі не мілко, треба крупні куски, тому що в афганському казані воно все стушкується. І щоб воно повністю не вивітрилося, скажімо так, щоб було що вам посмакувати, необхідно нарізати дуже великими кусочками. Поїхали.
Демляма відома тим, що готується досить просто. Всі інгредієнти нарізають великими шматками, викладають шарами у казан і тушкують без перемішування, тому її часто називають лінивою стравою узбецької кухні. В демляму зазвичай не додають багато води. Овочі та м'ясо виділяють достатньо соку, утворюючи ароматний бульйон. Традиційно демляму готували навесні та влітку, коли було вдосталь свіжих овочів, так само як і зараз ми її готуємо. На відміну від плову, де інгредієнти перемішуються, у демлямі всі продукти залишаються шматочками. Кожен бере собі порцію з різних шарів, м'ясо, овочі, картоплю. Узбеки найчастіше готують демляму з бараниною, але є варіанти з яловичиною чи свининою, так як ми робимо. У деяких регіонах додають айву, гарбуз або виноград, що робить смак незвичним та цікавим. Демляму готують на повільному вогні, в закритому казані або товстостінному посуді. Саме повільне тушкування забезпечує ніжність м'яса та насичений смак страви. Друзі, на нижній слой виставляємо цибульку. Так, наступне у нас іде м'ясо. Друзі, якщо я забув сказати, то м'ясо у нас сьогодні свининка. Був на базарі, пані Світлани, баранінки сьогодні зранку не було. Тож взяли свіженьку свининку. Так, далі беремо помідорку. Получиться така подушечка, знизу соковита цибулька, зверху соковита помідорка. Друзі, буде нам щастя і буде нам смачно всім. Приготуйте, дуже класний рецепт. Кого немає такого казана, можете просто в кастрюльці або в звичайному казані приготувати. Так, друзі, наступним ставимо морквочку.
Після того, як поставимо морквочку, потрібно буде посолити і додати трішечки зіри. Так, беремо. Друзі, посолили і зараз сюди додаємо зіру. Зіру нам треба, щоб вона розкрилася, треба перетерти в руках. О, аромат пішов вже. Це східна страва, і без цієї приправки вона не буде довершена. Додамо сюди зіру. Аромат стоїть від зири. Супер. Друзі, страва дуже проста. Все нарізали, заклали, казан поставили на плиту або на вогонь і забули на 40 годинку часу. Так, не забуваємо додавати сюди приправки, щоб все було дуже смачне. Зараз у нас тут тільки залишається картопелька і капусточку поставити зверху. Закриваємо і ставимо на вогонь. Викладаємо картопельку. Ми все різали майже в однаковій пропорції. Хто більше любить картопельку, то в принципі можна картоплі сюди більше класти. Друзі, і можна сказати, закриваємо все капусточкою. Тяжкий. О! Гарячий. Зараз подивимося, що ми накуховаримо. Опа. Там юшки повно. Де ж то м'ясо?
Хочеться добратися до м'яса. О, а юшки то скільки, я навіть не думав, що стільки вийде. Все приготувалося, все ароматне. Юшки прям дуже багато. Друзі, подивіться, скільки юшки вийшло. Дуже навариста страва, димляма в афганському казані. Друзі, приготували сьогодні страву узбецької кухні димляма в афганському казані. Нас тут вже хочуть дегустувати. Всі пригають, скачуть, не знають, як же попробувати це м'ясце і ці смачні овочі. Друзі, не забуваємо ставити лайк, підписуємося на канал. Готуйте разом з нами, готуйте ці чудові страви літні, поки є смачні овочі, м'ясце. Все дуже класно. Друзі, з вами на сьогодні прощаємося і кажемо до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.